Це ось двері вхідні були в нас. Купували ми, як приїхали, вже як освободили в двадцять другому році, то ми розбиті тут були двері здорово, то ми з чоловіком купили двері, поставили. І також потихеньку, помаленьку щось старались робити. І купатися, і стиратися було в нас все. Дуже страшно, дихати нічим було, повітря ж взагалі все було задимлене, все горіло. Це дуже тяжко, звісно. Ну, невеличкий був у нас будинок, ми тільки ну, допомогли нам також волонтери, допомогли, ми тільки ну, дах зробили новенький, все. Ну, зараз нас пустили люди, знайомі мами моєї. Пустили, будиночок пустив, їх стоїть, то люди дозволили, ми зараз тут проживаємо. Заходьте. Ну, так як в нас немає сарайчиків, ми вибачаємось, бо нам його прибирати нікуди. На вулиці не кинеш інструменти. Це тут також вже вхід до хати, тут дверей немає. Ось ми собі так зачепили, щоб трошки не дуло. Ну, це так кожні вікна в нас. Це ми так забили пленкою звідси, тому що, тому що там нема стекла. Ну і також монтажною піною, тому що щілини дуже такі, що з вулиці я бачила ванну кімнату. Хочеться тепла. Холод вже і діти. Лялюсь.
Почався пожар е, в Святогірську, ну, дальше, далі там. Е, Уже ми бачили дим, как бы не думали, что придет на село, а ветер э, сюда погнал ветер, и мы выехали. Все, что было, вот так собрались, маму забрали и э, выехали в Еремовку. Там мы были, стояли, ждали всю ночь, когда смотрели через реку, как село горит. Ночью, уже под утро, мы приехали сюда, но уже дом весь горел. Горело все. Это дом, вход, машина. Баня хорошая была, хорошая.
Машина загорела, погреб сгорел, но внутри мы пытались там туда, муж э, ложил электрокосу, э, какие-то, так оно все там погорело. Все банки черные, что я все лето закрывала, вещи, там спальня, ну как-то так все это было. Там кухня у меня была, здесь мы столовая, мы тут кушали, хороший стол. Мы решили здесь свою старость как бы уже, ну, ну, сейчас уже не плачу. А тогда плакала, вот, ну, как-то, ну, сильно это было. Нас хозяева на- там, где на другой стороне от ставка, получается, э, пустили нас, э, они сами выехали, а нам разрешили пожить. А умовы хоро- хорошие, как во, все, как вся- во всех домах. Ну, спасибо, есть где пережить это все, потому что здесь, ну, мы, не, наверное, не восстановим уже это все. Ну, надеемся, что дадут сертификат и как-то где-то что-то будем смотреть, конечно.
А обіцяли, да?
Да, не, об- ну, мы подавали документы, все, все ж погорельцы подавали, да.
Жителів повернулося після двадцять другого року, після деокупації, це близько шістсот чоловік. А, і виїхало після пожежі це близько двадцяти п'яти людей. Тобто більша частина, всі залишилися жити в селі, тому що все рівно тут більш-менш безпечно у нас. А, є електроенергія подається, є інтернет, зв'язок, магазини працюють. Ну і, звісно, працює те, що стабільно підвозяться продуктові набори, в кого були зруйновані пожежею будинки, люди перейшли в сусідні будинки, в родичів, де уціліли, на інших вулицях будинки, які потребують ремонту. А, Дві організації у нас вже надали допомогу, це «Янголи Спасіння», о, близько семи будинків, і «Червоний Крест» чотири будинки, які повністю дали на вікна, на тепловий контур. У нас близько тридцяти будинків ми подали в іншу ор-, організацію, які, е, на жаль, поки в них іде дуже довго цей процес, але вони будуть працювати з підрядниками. В январ місяць обіцяють уже бригади працювати. Ідемо не на те, щоб, е, як в інших, на жаль, селах є, що неперспективні, так можна сьогодні, хоч це не, не гарно казати, але вони зруйновані вщент, і люди там не повертаються. У нас трошки інша ситуація. Ми надіємося відновити своє село. Якщо Зе Се У втримають, все буде добре, то я думаю, і в селі буде все добре.